Війна в Ізраїлі сколихнула багатьох і змусила задуматися про все, що відбувається у світі. Чи переможе Ізраїль у цій війні і на що чекати нам у майбутньому? Чому зло і божевілля примножуються на землі? Все більше людей живуть у страху та здивуванні, чого чекати далі і як жити. Світ стає таким вразливим і дуже нестабільним. Між народами та країнами зростають військові конфлікти, та загроза ядерного апокаліпсису сьогодні актуальна як ніколи. Як людство дійшло до цього? Що ми пропустили і чому зло так активно гуляє землею? Як захистити себе та свої сім'ї від усіх лих, колапсів, воєн, насильства та терору, які наростають з кожним роком? На чому сьогодні потрібно фокусуватися нам і в кому шукати захисту? Відповімо на ці запитання у нашому відео. Те, що сьогодні відбувається у світі, жахає багатьох. З початком подій в Ізраїлі, коли почався напад і кривавий терор, насильство та вбивства єврейського народу, багато людей начебто прокинулися від сну, прийшла реальність та здоровий глузд, розуміння того, що зло та терор посилюються і потрібно якось з'єднатися та спільними зусиллями боротися проти зла. Протягом усієї історії людства йде боротьба добра зі злом. І сьогодні з центральних телеканалів знову лунають вигуки «Вісь зла». Те, від чого світ старанно відмовлявся і що замилював, намагаючись стерти межі між добром і злом, зіграло злий жарт зі світом. І сьогодні кожна людина робить вибір, що примножувати на цій землі – світло чи темряву, добро чи зло, любов чи терор, боротися за Бога чи сатану. Адже по фінішу життя і у вічності люди отримають те, що сіяли і примножували на цій землі. То що ж буде з Ізраїлем? Чи переможе він у цій війні і як це стосується особисто нас? Ізраїль був, Є і буде. Бог обрав цей народ близько чотирьох тисяч років тому. Ця нація бере свій початок від отця віри Авраама. Цей етнос мав місію розповісти всім язичницьким народам, що є Бог неба і землі. Коли вони ходили Божими шляхами, то завжди були у благословенні. Коли відступали, грішили і впадали в ідолопоклонство, могли потрапляти в рабство і бути у поневоленні в інших народів. Вся історія Ізраїлю показує, що коли вони надіялися на царів, на політиків, на силу, на що завгодно і будь-кого, але не на Бога, тоді Ізраїль зазнавав поразки. Коли починав волати і надіятися на Бога, вони перемагали. У війнах євреї могли перемагати величезні збройні армії, які нападали на них, самі ж не маючи достатньої кількості сил та ресурсів. Перемоги Ізраїлю завжди залежали від їхнього духовного стану, від їхнього покаяння і наскільки Ізраїль був поєднаний і близький до Бога.
Ми бачимо, як Ізраїль останні дві тисячі років не мав своєї держави і був розсіяний по всій землі через те, що відкинув і розіп'яв Христа. Вони зазнали багато гонінь та труднощів, але Бог їх все одно зберіг. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була проголошена держава Ізраїль, хоча в це не міг повірити ніхто. Народ розвивається та примножується. З одного мільйона він виріс до дев'яти мільйонів. Бог за тисячі років через пророків сказав, що примножить та поблагословить цей народ та ці землі. І скільки їх не намагалися поневолити і знищити, Бог зберігає Ізраїль. Ми стали свідками виконання пророцтва про те, що Бог збере євреїв і закінчаться часи язичників. Відновлення Ізраїлю в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році є прямим доказом, що часи язичників закінчуються і незабаром друге пришестя Христа. І при другому пришесті Христа євреї приймуть Ісуса Господом та Спасителем. До цього моменту відбувається низка подій, коли Антихрист збере війська і піде на Ізраїль. З Антихристом зберуться країни Сходу, щоби піти війною на Божий народ. Але сам Бог Ісус Христос прийде і розтрощить всі ці війська та Антихриста. Ісус вперше прийшов як Спаситель, вдруге прийде як суддя, і все зло на землі буде покарано. Тому дуже небезпечно бути на боці зла, війни, терористів та вбивць. Всі, хто проти Божих проектів, всі, хто проти Ізраїлю, будуть покарані. Сьогодні кожному потрібно визначитися, на чиїй ми території і що ми підтримуємо. Ми на боці Бога чи сатани, на боці добра чи зла, на боці темряви чи світла. На прикладі єврейського народу бачимо, що перемога завжди залежить від Бога. Чим ближче народ до Бога, пізнає Бога і кається, змінює життя, тим більше буде заступництва та захисту Божого. Що сьогодні робити нам? Нам допоможе щире покаяння та повернення до Бога, пізнання і надія тільки на Небесного Батька. Нам не допоможе щоденний шквал інформації та новин. Вони тільки наповнюють страхом та розпачем, але не несуть виходу. Не допоможе надіятися на політиків чи аналітиків, чи свою плоть. Святе Письмо вчить: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Нам потрібно щодня наближатися до Слова Божого і пізнавати Бога через Його Слово.
Бог подбав про нас і дав нам молитву «Отче наш». У ній сказано: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Це свідчить про те, що кожен день ми маємо харчуватися Словом Божим. На Слово Боже приходить Дух Святий і відкриває майбутнє, щоб ми не жили в страху і не божеволіли від новин, а знали, що робити і як врятуватися. А коли ми бережемо Слово Боже, нам не страшно нічого, адже Бог зберігатиме і оберігатиме нас, де б ми не були. Ми бачимо, як благословення і захист Божі, які протягом тисяч років є над Ізраїлем, можуть так само бути і над нами сьогодні. Адже Бог завжди зберігає тих, хто береже Його Слово. Для цього Ісус Христос прийшов на землю, щоб кожен з нас міг хреститися Духом Святим і щоб кожен міг мати повноцінне спілкування з Богом через сім'ю Божу, церкву. Тому Бог посилає апостолів і пророків, які через Дух Святий відкривають майбутнє і говорять про часи та терміни. Сьогодні світ прийшов до такого божевілля, жорстокості та війн через лояльність до гріха та зла. Коли стирається межа між добром і злом, коли світ стає толерантним до гріха та терористів, тоді повстає зло і проявляється у всіх цих війнах. Останні сторіччя світ намагався висміювати церкву, відкидати Бога, гнатися за модою, вірити політикам, довіряти кому і чому завгодно, але не Богу. І до чого це призвело? До війн та загрози ядерного апокаліпсису. І лише церква піднімає голос і проводить чітку межу між добром і злом, між світлом і темрявою, між Богом та сатаною. Світ дуже сильно потребує добра, світ потребує Бога, адже Бог є світлом і добром. Чим більше людей об'єднаються навколо Бога, тим швидше добро переможе. З відновленням Ізраїлю бачимо, що закінчуються часи язичників, і світ йде до свого завершення. Розпочнуться суди Божі, але нам дуже важливо бути на території Бога та добра, на території церкви, бути дітьми Божими та у волі Божій. Тоді нам нічого не зашкодить, і ми будемо під захистом Бога. Господь сказав, що вся ворожа сила буде під нашими ногами, якщо Ісус буде Господом у нашому житті. Найголовнішою місією християн є наповнити цей світ Євангелієм Ісуса Христа і врятувати максимум людей. Коли ми у Божій волі, ми під захистом Бога, і з нами нічого не станеться. Так як Бог може захистити, нікому іншому не під силу. Давайте об'єднуватись навколо Бога і добра. Запрошуємо вас приєднатися до онлайн-служіння, до щоденного пізнання Бога, до духовного спілкування та молитви, щоб добра стало більше і Слово Боже витіснило темряву та зло з цієї землі. Напишіть нам, і ми з радістю спілкуватимемося з вами. Хай збереже вас Бог на всіх шляхах ваших.